Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання на знання тем початок руху та зміна його напрямку і переваги маршрутних транспортних засобів. Другим буде завдання з теми проїзд перехресть, і останнім буде завдання на знання дорожніх знаків і розмітки. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку транспортні засоби проїдуть цю ділянку? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Синій автомобіль, білий автобус. 2. Синій автомобіль, автобус білий. 3. Білий автомобіль, автобус синій. 4. Білий автомобіль, синій автобус. 5. Автобус, білий автомобіль, синій. Та 6. Автобус, синій автомобіль, білий. Щороку кожен водій повинен оформлювати автоцивілку. І щоб цей процес зайняв у вас якомога менше часу, зусиль і коштів, раджу скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline.finance. Буквально 5 хвилин на вибір та оформлення, і готова страховка вже у застосунку разом з інструкцією дій при ДТП. А з моїм промокодом ZP10 ви ще й отримаєте знижку 10%. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Отож ми маємо ділянку дороги і три транспортні засоби на цій ділянці. Синій автомобіль просто їде прямо, водій білого має намір перестроїтися на його смугу, а водій автобуса спершу розпочинає рух від автобусної зупинки, що позначена відповідним дорожнім знаком, а потім також перестроюється у ліву смугу для того, щоб об'їхати дорожні роботи в правій смузі. Насправді це завдання не є дуже важким. Давайте розпочнемо з автобуса, а саме з того, чи має він перевагу, починаючи рух від позначеної зупинки. І тут насправді все залежить від того, де відбувається подія. Якщо зупинка за межами населеного пункту, то водій автобуса має дати дорогу, але в межах населеного пункту, а це явно наш випадок, водії, наближаючись до місць зупинок автобусів і тролейбусів, повинні знизити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати маршрутному транспортному засобу розпочати рух. Але все одно в нашій задачці це ще не означає, що автобус проїжджає зображену ділянку першим. Справді, водій білого автомобіля повинен дати йому дорогу. Але ж далі ми бачимо, що вже сам водій автобуса проїжджає декілька метрів і потім перестроюється на смугу, по якій без зміни напрямку руху їде синій автомобіль. А згідно з пунктом 10.3 правил, саме водій, який перестроюється, і має дати дорогу. Власне, це ж правило ми застосовуємо і до білого автомобіля, який також має дати дорогу синьому. В підсумку першим проїжджає синій автомобіль, потім автобус і потім білий. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 2.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Хто проїде зображене перехрестя передостаннім? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1 водій пожежного автомобіля, 2 водій жовтого, 3 водій синього та 4 велосипедист. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 транспортні засоби. Пожежний автомобіль, жовтий автомобіль та велосипедист проїжджають прямо, а водій синього авто повертає ліворуч. Перехрестя наше, вочевидь, не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Більше того, тут відсутні будь-які знаки. Втім, це якраз випадок, коли все ж таки не всі дороги на перехресті є рівнозначними. Адже водій пожежного автомобіля виїжджає з ґрунтової дороги, яка за замовчуванням є другорядною по відношенню до асфальтованої. І водій пожежного автомобіля мав би проїжджати останнім. Але він рухається з увімкненим проблисковим маячком і спеціальним звуковим сигналом. А отже, водій пожежного автомобіля має перевагу перед всіма іншими транспортними засобами. Тепер, коли пожежний автомобіль залишає перехрестя, всі інші знаходяться на рівнозначних дорогах. А на рівнозначних дорогах що? Правильно, діє правило перешкоди праворуч. І знову ж таки, пожежного автомобіля на перехресті вже немає. А отже, відповідно, немає і перешкоди праворуч у водія жовтого автомобіля. У всіх інших ця перешкода є. Водій жовтого автомобіля проїжджає другим. Тепер перешкода з правого боку зникає у водія синього автомобіля, і він проїжджає третім. А останнім перехрестя проїде велосипедист. Передостаннім їде синій автомобіль, а отже я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. А запитання у нас таке. Куди дозволяється проїхати водієві вантажного автомобіля? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1 лише прямо, 2 прямо та ліворуч, 3 прямо та у зворотньому напрямку, 4 лише у зворотньому напрямку, 5 лише ліворуч та 6 ліворуч і у зворотньому напрямку.
Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги з перехрестям і вантажний автомобіль на цій ділянці. Тут водієві пропонуються три напрямки для руху. Відразу скажемо, що заборонені і дозволені напрямки будуть визначати знаки пріоритету і дорожня розмітка. Це очевидно. Власне, давайте й розпочнемо зі знака, що до нас ближче. Це знак 3.3 «Рух вантажних автомобілів заборонено». Він забороняє рух вантажних автомобілів з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тони. Під цим знаком ми також можемо бачити табличку 7.1.1 «Відстань до об'єкта». Ця табличка показує, через скільки вимоги знаку, з яким вона застосовується, вступають у дію. І ми бачимо, що саме через 300 метрів водієві заборонятиметься рух прямо. Поки що ж він все ж таки може проїхати прямо, але йому варто знати, що забороняється рухатися в середній чи лівій смузі, якщо права вільна. Добре, тепер щодо інших напрямків. Інші напрямки також визначатимуться дорожнім знаком 4-5 рух прямо або ліворуч, а також дорожньою розміткою. Знак, що логічно, дозволяє рух в цих двох зазначених напрямках, а також він не забороняє розворот. Власне, зі смуги, в якій перебуває вантажний автомобіль, згідно з розміткою, дозволяється повернути ліворуч і проїхати прямо. І така ж розмітка також дозволяє і розворот, але якщо вона нанесена в крайній лівій смузі. Тобто розвертатися можна лише з крайньої лівої. Наш водій не в крайній лівій, а отже звідси йому розворот забороняється. Можна прямо і ліворуч, а отже я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.